Питання стосується, воно організаційне, але я запишу цю відповідь, тому що мені іноді дійсно приходять листи, або ви задаєте мені питання в коментарях. Друзі, я надаю послуги по консультаціям. Саме для того, щоб ви могли зі мною зв'язатися, надати фото, відео, ну, відео ні, фото, креслення, вникнути в вашу ситуацію і надати професійну відповідь, професійну допомогу. Тому писати мені на e-mail нема ніякого сенсу. Телефонувати мені на телефон нема ніякого сенсу. Багато хто теж вже спробував. Нічого не вийде, друзі. Заходите, будь ласка, на сайт CONSULBUD крапка in крапка U A. Це сайт, котрий присвячений саме консультаціям. Ось тут. Заходите на цей сайт. Тут є договір, приклад, скільки це коштує, можна провести оплату, як замовити цю послугу і як підготуватися до цієї послуги. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу, що цю послугу я надаю з дві тисячі одинадцятого року. Зрозуміло? Тобто вже доволі давно. Тому все розписано і розкладено по поличках, вам треба тільки цим скористатися. Все. Дякую, друзі, за вашу увагу.